У громадських активістів, що спеціалізуються на боротьбі з хабарництвом, сплески звернень від студентів, адже зараз майже у всіх дніпропетровських вишах сесія і залікові тижні. А іспити – то найкращий час збагачення для викладачів-хабарників. Аби нагадати молоді про її права і дати поради щодо протидії корупції, громадський рух «Стоп Хабар» проводить інформаційну кампанію про те, наскільки успішно борються із хабарництвом у вищій освіті. Далі Марина Дудник.
Анастасія закінчила виш кілька років тому й добре пам'ятає, як доводилося здавати деякі предмети. Під час свого навчання вона так і не насмілилася протидіяти системі хабарів. Але зараз їй ніщо не заважає розказати, як у студентів вимагають гроші.
Это были отдельные преподаватели, у которых это была уже система. То есть э, они не хотели, они не приходили на лекции. Они просто вот, когда подходила сессия, вызывали старосту и говорили: хочешь сдать, вот такая-то сумма. То есть кто хочет сдавать, то есть да, по какой-то там тройка столько-то, четверка столько-то, пятерка столько-то.
Однодумці Анастасії з громадського об'єднання «Стоп Хабар» передали до усіх дніпропетровських вишів спеціально розроблені інформаційні банери. Тут контактні телефони департаменту освіти та правоохоронців й коротка інструкція, як треба діяти, якщо у студента вимагають гроші. Голова студентської ради Дніпропетровського університету каже, що у його виші є навіть спеціальна процедура для таких випадків.
Если у какого-то студента требуют взятку, э, то можно подойти ко мне, пишется рапорт на имя этого преподавателя и подается администрации.
Щоправда, випробувати таку тактику на практиці Дмитру не доводилось, та від попередників про такий досвід він не чув. А студенти перед камерою відкидають саму можливість хабарства під час сесії.
У нас факультет честный, и у нас деньги вообще никто не берет. Более того, я думаю, если у нас даже станет так вопрос, мне кажется, за это, ну, по голове не погладят. И, по-моему, это хорошо.
У нас все чисто, лояльно. Люди сами сдают, студенты получают. Никаких взяток, ничего.
Только что сдали. Зарубежную литературу.
Экзамен писали сами.
Да, сами написали, никто ничего не требует.
А ось відгуки на сайті громадського руху «Стоп Хабар» свідчать протилежне. Про кожний факультет кожного навчального закладу Дніпропетровська тут можна лишити скаргу про здирництво. Й назбиралося їх немало. Важко виділити найбільш корумпований виш. Це явище притаманне усім потроху.
Самый последний комментарий пришел на факультет информационных и транспортных систем и технологий э, нашей Академии таможенной службы Украины, где Александр э, говорит, что у него за экзамен по высшей математике просят э, приблизительно двести пятьдесят триста гривен, чтобы сдать этот залик.
Ситуація із хабарями дуже неоднозначна, кажуть активісти. Іноді гроші – то найкоротший шлях здати сесію саме для студентів, і вони першими пропонують гроші викладачеві. Можливо, перший хабар в житті молоді люди дають саме у виші. Тож, отримуючи оцінки в заліковці, вчаться сприймати корупцію як нормальне життєве явище.
У «Стоп-хабарі» кажуть, що готові допомагати студентам та викладачам, що опинилися в складних ситуаціях через натяки на хабарництво. Адже вважають, що протидіяти корупції також треба вчитися.
В расчете на то, что студенты будут о- обращаться как в нашу организацию, так и непосредственно в упр- управление по борьбе с экономическими преступлениями. Буквально две недели назад такой случай был, когда доцента одного из э, днепропетровских вузов поймали непосредственно на взятке.
Головна рекомендація для студентів – то вчити предмет, ходити на перездачі і вимагати незалежну комісію, якщо є конфлікт з викладачем. У критичних випадках звертатися до правоохоронців. Марина Дудник, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.